Всім привіт!
Привіт.
<laughs> Сьогодні знову їдемо до міста. Для чого?
Щоб
Ну, до кого ми їдемо?
до бабусі Люди.
Провідати бабусю, да? Ще а, сьогодні нарешті готові наші паспорти закордонні, да? Їдемо забирати. Ой, не дергай так. <laughs> Так, що ще в нас? Не знаю, поряд подивимося, може є якась парикмахерська. Я хочу Даньку підстригти трошки, бо він е, машинкою не дозволяє себе стригти, а ножицями я не можу <laughs> нормально підстригти. Сядь, будь ласка. Е, то, можливо, дівчата е, зможуть е, з ним справитися. І не знаю, якщо буде місця, я теж хочу. Знову мені надоїло це довге волосся, хочу знову коротко підстригтися. І що ще? Що ще, що ще? Що ще ми планували? М-м-м. Треба кошти зняти мені від Червоного Хреста.
До кафе.
Ну, звичайно, звичайно ж, коли ми їдемо в місто, ми їдемо до кафе. І діти цього чекають. Але діти у нас їздять через раз. Тобто один раз Коля, один раз Даня. Ось, бо з двома <laughs> дуже складно. Вони сваряться дуже сильно. Е, якби папа був, да, то ми всі разом, тоді папа за одним слідкує, мама за іншим. А так ні, достатньо <laughs> одного. Кафешка, що ще? Ну, скупитися по продуктах. І сьогодні я хочу подивитися, яке є насіння. Бо скоро ж починається вже посівна. <laughs> Ну як? Треба вже щось висаджувати на підвіконня, якусь розсаду. Бо туди-сюди останній місяць зими, а потім весна, і почнуться городні і садові справи. Ходімо з нами. На вулиці краса, випав сніжок. Нарешті й дочекалися, бо останні роки... Опа, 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 хто там біжить? Хто, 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 хто цей хлопчик? Хто? <laughs> То останні роки щось безсніжні зими, а так дуже хочеться сніжку. Ти гарно закрив двері? Щось мені? Да?
Гарно, гарно. Я
Ось зараз ще до сусідки забіжимо, до неї дочка мала приїхати, привітаємося.
Наконец-то сніжок.
Сніжок, нарешті, да. Дань. Дань, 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 дань. Тінь-тінь-тінь. Біжи, я не фоткаю. Хі-хі.
Коротше, у мене невеличка біда, да, Данічка? Порвали мені куртку. Ну як виходить? Я та сама винна. Пересіла в автобус і заходив військовий, я трошки так, ну, типу, місце допомагала йому, бо він з милицею. І, коротше, порвала куртку. Зараз Даня покаже. То треба куртку міняти. То перша справа у нас це забрати паспорти, бо через годинку буде вже цей, м- перерва. То зараз туди, а поряд є японський ресторан. Ми підемо в японський?
Да, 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 да.
Да, да. Японський, а потім, потім не знаю, потім подивимося.
Вот. Вот здесь.
Угу, тут. Коротше, неудачна наша поїздка. Коротше, закрита по понеділках. Я не знала, зараз підемо, може, тут Лоліта салон краси, спитаємося, чи вони працюють, щоб підстригтися. Коротше, це явно не наш з Данею день. <laughs> Тому що салон, перший, який зайшли, то дитячих взагалі немає, а жіночі е, зайнято зараз місце. Типу, може, по запису, але я не хочу по запису, я хочу швиденько чук-чук-чук, застригтися, підстригтися та побігти далі. Це <laughs> не те, що понеділок день тяжкий, взагалі не наш день, я так розумію. Бо, виходить, ті, що я завжди думала зайти поїсти там суші, а вони тільки на виніс. А я не хочу на виніс, де я буду їсти тут у місті. То, виходить, знову мимо. <laughs> То ми з Дані, коротше, гуляємо. Гуляй, Дань, я ж гуляємо, і зовсім я не розумію, що сьогодні відбувається. Перший раз таке у мене, що так от все мімо, все мімо. Куртку порвати, паспорти не забрати, не підстригтися і не поїсти. Що робити? Щось треба шукати, щось робити, а що робити, не знаю вже. Все, настрій впав повністю.
Маленький хлопчик. Не бійся, я отак розчешу, підстригу тебе. Чуть-чуть осталось. Он красивый.
<laughs>
Он красивый.
Ти себе вже давно таким не пам'ятаєш. Все-таки є. Ми сьогодні з тобою в червоненькому, да? За памперсами ми прийшли для бабушки. Don't you worry. Данька танцює, скупилися. Основні наші це підгузки та пелюшки. Будемо зараз машинку чекати, їхати на таксі, да? До бабусі.
Ота!
Треба, щоб аж заріс.
Ну він же хлопчик, я он дівчинка і то, бачиш, як підстриглась коротко.
Да, да.
Ну, а ти що хочеш?
А Калюнечка.
А Калюнечка ще зарісше, да? Все, ми справилися у такому будиночку бабушка двоповерховий. Зараз викликали тут, з одним таксистом познайомилися. Ось то має нас приїхати забрати, бо він, ну, не постійно таксує.
Ім'я Прокіп.
Кажи.
Прокіп ім'я.
Да, його звуть Прокіп. То він, виходить, взагалі працює не таксистом, а пожежником, але у вільні дні він, буває, таксує. Ну, йому вигідно, що є якісь постійні клієнти, які набрали, там, підвези туди, забери звідти туди. То я оце з ним домовилася, він нас сюди привіз. Минулого разу ми взагалі Дані не, ці перчатки в нього загубили, червоненькі. То він нам каже, забирайте, ось вони лежать. Спеціально для нас возив, щоб ми забрали їх. Ось, то зараз будемо чекати. Тут вийшла трішки подалі, щоб розгорнутися було зручно в машині. Взагалі це старий цегляний завод заброшений. І, і це адмінбудівля була, тобто бухгалтерія, там такі директора сиділи, і її переладнали під частний пансіонат. Людей дуже мало, там всього вісімнадцять людей, із них тільки чотири лежачих, так що догляд є.
Мне кажется, вон він їде.
Ні, пороки буде з тої сторони їхати. Чи думаєш так? Не знаю. Ні, думаю, що то не він. Ось, так що очікуємо.
Да, стой.
Бачите, у мене сиве волосся є. Його так ніби не видно, а взагалі-то вже старенька мама.
Нет. десять, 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 десять.
Так, нам треба, допомагай, нам треба,
Я буду шукать. Что нам надо?
нам треба, я от дивлюся, тут огірки еф один. еф один це, виходить, трошки краще.
Огірки? Маквуньку нам надо. Мам, маквинку нам надо.
Антисіпатор. Це які?
Мам, нам нужно маквинку.
А. Морквинки вже посаджені, зай.
М.
Морквинки вже посаджені, а ось такі хочу якийсь антиспіратор, якийсь сорт.
Так, це квіти.
Це такий, типу,
Мам, нам нужны помидоры.
якийсь антиспіратор сімдесят два.
Мам, нам нужны помидоры.
Да.
Так.
І помідори потрібні, і ще перчик солодкий.
Вели... Величенькі, мам.
Покажи наш чек. Жжж, яка в нас довга полоса, да? Тут багато, ну, в принципі, дві упаковки серветок по акції були сто двадцять штук по п'ятдесят шість чи п'ятдесят чотири. І багато-багато-багато всякого різного насіння вже вдома покажу. Це, типу, остання на розпродажі в Сінсеї. Але Треба щось з капюшончиком, нема такого. Трошки інший колір, трошки по-іншому виглядає, але, здається, розміру меншого немає. Треба поглядіти. Є капюшон. Так. Це типу золото. Золото. Капюшончик такий ріденький, жиденький, не дуже мені. І ні, оцей пасок, ні. Схожа, але не така, це вже сорок другий. Це ж величенька. Це на розмір ще менша. Скільки тут? тисяча триста. Пропхав. <laughs> Напевно, що беру. Дорослий хлопчик, да? Мамі допомагає. Улюблене заняття тягати ці кошики, да? Візочки. Давай сюди. Ми вже в таксі, знову на заправці, як минулого разу. Ось, чекаємо додому. Вже дуже багато, вже майже початок восьмої. Виключи, Дань. Початок восьмої, а ми тільки додому.
Киндеры плавятся.
Ну, тут і ще довше тримай в руках. Данька кіндери собі купив. Це за свій рахунок, да, Дань? А ти запам'ятав, скільки вони коштують? На, на чеки потім глянемо. Ми вдома. Наші покупочки. Це рошенівські вафлі, відбілювач і нитки. Це єдине, що не, не с'їдобне, все інше с'їдобне в нас. Хрустім були по акції сухарики. Це Lion Mini по акції теж. Стимул мармелад на сорок шість. Ось такі ось на сто шістдесят шість п'ятдесят два трубочки з згущеним молоком. Ні, пряжене, пряжене молоко. Пончики зі згущенкою і пончики з вишнею. Жуйки.
Баночка тунця по акції. Даня ще за свій кошт Оріо взяв. Зефірки по акції, морквочка по акції, такі шоколадки по акції, піца, здається, барбекю. Зараз будемо їсти. Завжди якісь смаколики привозимо. Чай Шерлок був по акції, батік був по акції, кукурузка і горошок був по акції. Ці ряженки ми беремо, вони також дуже часто по акції, по п'ятдесят там з копійками. Бьорн манго і Бьорн чорний, Dark Energy, темна енергія. Молоко по акції було, сирок, вапнярка сметанковий, ціну бачите. Одну пікіночку взяли. Така ковбаска домашня, охолоджена. Ми минулий раз брали, смажили на пательні, дуже смачно, тільки трошки солонкувата для нас. Але, в принципі, нічого. Жирненька, така смачненька, добра. Печериці були. Даня ще захотів отакі жувальні цукерки і свиний ошийок охолоджений. Такий шматочок непоганий. По насінню мускатний цей гарбуз купила, середньостиглий. Далі у мене є Данюлька. Все вже, все, що накупляли солоденьке, вже все їмо. Кіндери з'їли, Оріо міхтять. Далі гвоздички. У мене біля бесідки є таке, типа, почистила, як бетонне таке кільце. Я в тому році сіяла матіолки. В цьому вирішила ось такі гвоздики, але це багаторічні. Подивимося, як вони приживуться. Треба баклажанчики вже скоро висаджувати. Алмаз середньостиглий, чорний красень ранньостиглий. Це вже оброблені відразу. Я хотіла таких, але, коротше, купила різних. Редиска за вісімнадцять днів. Це типу французького поцілунку, це такі довгі. І якісь цікаві чупа-чупси. У мене ще просто є деякі сімена, що з того року залишились, тому я так докупила, а далі подивимось. По бурячку. Буряк циліндр у нас позаторік був, дуже нам сподобалось. Він і смачний, і великий такий виходить. І ось якийсь такий столовий негритянка. Невибагливий написано. Динька медок ранньо стигла. У мене не вистигають диньки і кавунчики, тому я вибрала ультраранній та ранній сорт, щоб вони в мене успіли набратися сонечка і дозріти. Ультраранній скорік. Далі. По огіркам зазуля, самозапильний, ранній.
Акорд. Не пам'ятаю, це ранній, здається. Середньостиглий. Атлантик ранній. Аякс ранній. Антисіпатор ранній. По помідорках Санька ультраранній, Загадка низькорослий, ультраранній, рожевий, це високі томати. Отакий якийсь цікавий, груша чорна. Хочу спробувати. Просто цікаво, як він буде. Середньостиглий. Рання любов, ранньостиглий. Новачок низькорослий, невибагливий, нібито сорт, середньостиглий. І тут люблять чорний принц, нас пригощали, вирішила теж висадити. Це середньостиглий. І перчики солоденькі і гостренькі. Зоржа солодкий, ранньостиглий, богатир середньостиглий, перець гострий пломінь середньостиглий і ратунда червона ранньостиглий. Таке наборчик наш. Ось цей чек за насіння сімсот сімдесят одна гривня. Мінус там дві пачки серветок вологих і пакетик десь, ну, шістсот сімдесят гривень приблизно. В середньому двадцять гривень, тридцять гривень за насіння, дванадцять, чотирнадцять. В принципі, такі не, не дуже великі цифри, але в ітозі сума достатньо, достатньо велика. Я себе в дзеркалі бачу. Смачненька піца. Коль, ну ти йдеш їсти чи ні? Трошки гостренька. Чи мені кажеться? Ні? Смачна? Так і пролетів весь наш день з цими забігами, з покупками. Купила я останню курточку в сорок другому розмірі. Вона мені більш за всього сподобалась. Трошки вона великувата, але я не хотіла ще менший розмір брати. Не треба, коротше. Ось, що по бабусі. По бабусі мені не сподобалась сьогодні розмова з лікарем, бо він каже, велика вірогідність, що ходити вона не буде.
Сидіти так будуть висаджувати, щоб ножки вона звішувала з кроваті, але так, щоб прям ходити, стояти на одній нозі ще можна буде, але вона не зможе через вагу стояти на одній нозі. Тому такий варіант трошки мене озадачив. Почався день не дуже і продовжився, як бачите, не дуже. Але маємо надію, бо є різні варіанти в житті, і навіть е, з такими варіантами теж люди можуть потім ходити. Тому будемо сподіватися саме на цей варіант. Дякую всім за увагу. Пока-пока.